Всім привіт, з вами Joy. І сьогодні я продовжую грати Сталкер Поклик Прип'яті, і це наша третя серія. В минулій серії ми... Що ми робили? Ми допомагали ось цьому хлопчині, мужику, бороді.
Ну, здорово. Какими судьбами на нашу посудину? Будет чего интересного, заходи.
Ем, там, коротше, стріляли, перестрілювали сталкерів, ой, не сталкерів, а бандитів.
Здравствуй. Скадовск всегда на месте.
І ось такі пироги в нас, так. Що в цій серії будемо робити? Що? Що будемо робити, га? Будемо, давайте. Не знаю, подумаємо. Давайте візьмемо якісь завдання. І що в нас, який у нас набір зброї є. Так, у нас дуже багато всього є, всяких аптечок, всякої е, безглуздя, але нам воно пригодиться. Може поїмо, давайте, не знаю. Хлібчика. Ще раз. То дивіться, у нас скільки хліба нам. Так, броньку треба порахувати. У нас двадцять одна тисяча, поремонтувати. У нас є дробашик. Дробашик файно з ближнього бою, але мені треба з дальнього, наче треба калаш поміняти. Я подивився, скільки коштує у Сича. Местного торгаша.
Ну что, есть что?
Так, торговля, так, що там в тебе? Калашка, нема нічого, шкода, що тобі ще не завезли нічого. Хм. Ну, я йому передав був детектор, медвідь і ще там катіва, менші детектори. Та я там попродавав всякого добра, пістолетки, бо я не люблю пістолети. Ні, ну не гарні, але треба такі мощні трошки. Ну йдемо подивимося до... На водку випий. Випий помидори. Чекай, чи я ще вип'ю.
Ну, чтоб руки не дрожали.
Правильно. Руки наші нам дрожали. Для ремонту. Так, все. Ой, можна ще дати, та він буде п'яний, та що нам зробить? Е, так, щось можна улучшити. Я улучшити нічого не буду. Може по тайниках порися і щось знайду. Ні, давай. Я зроблю, може, як це сказати, е, віддільний, так, по-російськи отдельний випуск е, по тайникам на затоні. Ну, карта, коротше, є там тайники. Артефакти, просто йдете на аномалію, там артефакти. Берете детектор, там, раджу, медвідя, там є нові, там.
Блін. А ну, скільки це во? сімсот. Ні, я його продам. Але як його продам? А ну, поремонтуємо. І продамо. Ремонт. Зараз продамо його. І знайдемо, може... Та, та знайдемо когось там, застрілимо та й візьмемо в нього. І візьмемо в нього новий хоч автік трошки улучшений, а то, знаєте. О, навіть трошки, знаєте, підзаробили. Поремонтували за сімсот сорок, виручили вісімсот сорок. Вже сто рублів є. Бачите, бізнес. Бізнес-клас у Сталкері. Ну що ж будемо, що ми говоримо? Давайте завдання брати. Беремо завдання ось цього пацана.
Слушаю тебя.
Але, блін, патрончики, треба патрончики.
Привет, тебя.
Ну давайте. Ой, то не в цього, то в цього. Так. Сталкер, хочешь заработать? Что надо делать? Понимаешь, я спрятал хабар в Запорожье. Внезапно бахнул землетрясение. Машина ушла под землю. Смо- посмотрев, вроде и достать ее можно. Только понимаешь, там мутантов и этих снорков тьма. Не поверишь, контролера не боюсь, а так как сноркам отвращения, ничего с самой поделать... Э, вибачаюсь. Ничего с собою поделать не могу. Если достанешь контейнер с кодовым замком, хабар поделим по-честному. Договорились. Так, е, так, що я вам прочитав? Думаю, ви нічого з цього не зро... Ага, поспимо, я не хочу вночі йти, там стрьомно, там так стрьомно. Коротше, нам завдання дали. Тайник, хабар. Так як у всіх частинах Сталкер, Сталкер ж собі ховають хабарі, щоб ніхто там не достав. Ховають там збройку, маску, якісь що-небудь. І потім вони е, е, ховають, хочуть там зняти, продати або собі. І, і він нам дав завдання достати той хабар по під час там, може, вибросу, там землетрус був.
Типа я слушаю.
І впав той запорожець у якусь там уж там ущелину, в яму.
Слушаю тебя.
Коротше, він не може достати, бо він боїться там снорків. А снорки, як ви знаєте, це мутанти не, не добрі, вони дуже такі наглі, вони все скачуть на вас, блін, ніби
Так, балабонь быстрее, что надо?
спарюватись хочуть. Так, все, пішли, так, йдемо на мітку. Це доволі далеко, я вам покажу зараз на карті. Це, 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 де аж, це аж. Ну, тут теж завдання до Ноя піти там, коротше. Ось тутка. Ну, ну недалеко. Там ще, може, тайнички є, пошукаємо. Раз на карті бачив.
Нормальний. Всі дробаш, то що патронів, так, з'їмо щось. З'їмо консерву. Сама найкрутіша їда в світі. Чуєте, там ж трупи є. Якщо там трупи є, чи, а може їх вже всіх ограбили, типа обшукали, мені може треба трошки дробиків, патрончики такі, кульки залізні. Вони б мені не завадили, я вам скажу. Бачу, якийсь вже труп лежить, але чомусь один, значить, виброс був або мутант напав. Ага. Точно, ану візьмемо автік. Ну і нормально, тобто. Ну, подивимося. Ну. Ну, якось там, не знаю. Менше віддачі йде. Трошки щось лаги пішли, не знаю чому. А, коротше, куплю собі видюху, відеокарту, нарешті я зможу нормально пограти в ігри. Ще плюс мені треба оперативки і плюс процесор. Все на купу, я вам скажу, друзі. Я дивився, коротше, нормально там відюхка. Ну, ну як дешева від ей ем ді, там дві тисячі триста... дві тисячі триста чотири, ні, шість ядер, шість ядер, три і вісім гігагерц. Це нормально, я вам скажу, це нормально. І оперативки вісім гігабайт, там, дві тисячі гривень, дві тисячі. Мені треба вісім, але я не знаю, в мене йде вибір. Бюджет обме... Давай заб'ємо цього, може щось добре в нього є. Твою мать, що таке живучий? Живучий. О, в нього теж. Раз візьму патрончики. О, хлібчик. Ем... Помада. <laughs> Так, препарат, коротше, від радіації, що там? Та, від радіації. І пішли. Оу, щ. Феплях. Оу, оу, лаги, лаги, стоп, стоп, успокойся. Гра. Тримайся, тримайся, тримайся. Якісь лаги невідомі. О, якраз продамо детектор. Ні, ну все тут, а яка в нього. А. Гадюка, чи як воно там. Популярна, популярний, так, не знаю, автоматик бандитів. О, тока, давайте артефакти пошукаємо, га? Але перед цим сохранимося. Давайте. Тут артефактів, я вам скажу, немало буде. Чекайте, шість. Ні, і О. Ой, вибачаюсь, так, о. Тут точно артефакти мають, я вам скажу, тут точно має артефакти бути.
О, вже бачу. Стоп, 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 бля. Що за херня? Радіація! Давайте приймемо препарат, у нас всього купа. Та бляха. Бля, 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 давай. Взяли, бля, быстро звідси. Йосип. На кобилі. Ну, бляха. А тут ще якісь, а що ми взяли? Неплохо, непогано. Продамо за тому. Тут ще якісь є. Скільки їх тут? А їх куди треба лізти? А куди нам треба лізти, щоб достати той артефакт? Оу, бляха! О, все. В яку ми якусь печеру впали, блін. Блін. Зараз якось можна вилізти. Коротше, беремо дробаша, то і ф- фонарик. Тут так стрімно, тут снарків до хера. Е, нам треба, коротше, йти по, по тунелі і там вийти якось. Блін. Спокійно. А, нарешті постріляю. Поки перезарядишся. Фу, бляха. Радіація, радіація, так, аптечка, ой, бінтик, радіація. Де нам треба лізти? Сюди треба йти нам. О, все, виліз. Фу. Все, пішли, блін. Все, приключения закончились, так. Коряга, короче, пацанчик його звати. Оу, все, не біжи. Ягуарчики. Е, вип'єм.
Дробаш такий ніби нормальок, дуже, знаєте, я можу з ним прицілитися. А, наприклад, з калашчиком у нього дуже віддача сильна. І тамка... Тут, я, здається, кабани є. Кабани? Ні, псевдособаки, вони... Тут теж погано вам скажу. О, радіація. Але я їх не боюся. Правильно, я ж крутий пацан, ви що? Тут ще є... Тут ще, здається, є кровосос. Кровосос, а це вже, я вам скажу, це... Ззаду бігає, блін, скотина. Будемо грати в свої лави. Оу, якась аномалія. Нарешті. Блін, патрики витратив. А ще зараз на псевдо треба витратити, на кровососика. Диви, а, вони забили кабанчика. Тут є кровососик. Я вам точно кажу. Або ні. Або ж я помиляюсь. Напевно, я помиляюсь, тайника ніякого немає. А вдруг всяке буває, тайник якийсь там попадеться. Ну, нехилий тайник може попастись. Я чув ніби кровосос, а можливо, то був псевдособака, в нього такий голос. О, може десь тут щось є. Тихо, тут радіація, бля. То що я сюди заліз, блін? Знов треба препарат приймати. Так, де там наш запорожець, а? Ага, вон бачу. А то що таке? Бачу, якийсь землетрус був. І бачу, провалилося. Якось нам треба так спуститися, щоб самому не прос- постраждати. Ну, обійдемо його. О, десь того якось можна. Добре. Оу, стоп, стоп. Ох. Ніякого немає там. Так, перезарядимося тут. Так. А! Я боюся тут снарки, я знаю. Тут.
Фу, блін, все, сохраняємося. Ой, перезагрузка, перегрузка, так, щось нам треба. п'ятдесят сім кіло, ви що? Ага, тепер йдемо по печерах, маємо вийти коло аномалії. Ем... Ой, йдемо там, де більший прохід. Якось так лазити тут. О, бачу, ми вже коло аномалії. Та ми тут вже снорки перестріляли трохи, та й вже. Оу, ні. Є. Може тут хтось валяється, а вдруг, може якийсь артик попадеться. Може якісь трубики є. Але то не тут мені. Ай, коротше, будемо вивчати печери якось другий раз. Нам треба зараз завдання вилізти звідси якось. Оу! І нахер. Та ні. Тік ні. Блін. Снорки ті погані. Добре, що ми автік маємо, а то той дробаш так перезаряджа... перезаряджається. О, ми так само вилізли, як той раз впали. Фу, так, а тут десь є артефакт. Мій детектор е, ведмідь показував. Во. Десь тут, але сохранимося, що вийшли з печери. Та бляха. З вами туво. Та йди нафіг. Та, але я не люблю цих снорків. Вони типа не стра... Бляха, треба йти, бо він буде скакати біля тебе, як той. Ще й бігти не можу. Броня зломана, бляха. Йди в жопу. Москаль ти. А коли його вб'ю? Нарешті. Дві бронька вообще вже херня якась, блін, а не броня. Ой, боже мій. Кров тече. З тими снорками, блін. Блін, можна в печеру вилізти, наприклад. Блін. Я знаю, тут можна, наприклад, в печеру вилізти і...
О, дивіться. Я хочу достати той артефакт. О, давай, була не була. Є. О, артефакт. Блін. Все, ми тащери, все, ми артефакти позбирали. Радіа... Ні, радіацію зараз. Все, пішли звідси. Фу. Фу. О, та ми ж маємо Геркулес. Ми ж можемо бігати там. Е... Що у нас радіація, блін, ну, горілку вип'ємо хоч. Ще. Ще раз. Їсти. Хлібчиком закусим. Все. Скільки в нас тих артефактів? Два артефакти такого. Камені цвіток і медуза. Коротше, пішли, блін. Берем дробаш, берем дробаш. Мені дробаш сподобався. Е, ще одинадцять патронів. Мало. А може продамо, а? Поки він ще в чудовому вигляді не поламаний. А тут дно й десь є. Десь отого дерев'яний ковчег. Десь, десь, десь ми його минули. Короче, у нього башня, вон, бачите, цю башеньку він сам збудував. А тут завдань, мама не горюй, там треба проходити, проходити, але я пройду це. Треба швидко бігти, а то. Геркулес, я вам скажу, дуже допомагає. Що я за питання? Та я вже коло Скадовська вже нічого не бояться може.
Слушаю тебя.
Шпорить. А не може навіть і кудись. Ага. Понятно.
Слушаю тебя.
Ми можемо піти до кардана оцього. І ту скриньку, сундук зламати. І все нам буде, але... Е, ти де забрив? Зомбак.
Тебе за де за сто? Поки витягнеш збройку, то я вже. А, вони з дробашами такі, як всі. Це бандюки простенькі. Що патрончики візьму. Печка пірання. А це зомбаки прості такі зомбіровані, типа після. Е, просто. Там вони під аномалію, може, попали, чи там е, псі за воздействие. Де, я, я попробую, типа, до Кардана, що він там скаже.
Здравствуй, сталкер.
Коротше, можна, але я не знаю, кому йти. Та йдемо по-чесному, так як ми гарні хлопці.
Ну, привет.
На. Давай. Так, что у нас? Фора моя старенькая, но убой на страх. Куда-то мне родной дядька своими руками модифицировал. Ну, это память моя. Фора? Не. Ладно, бери собі. Отличный медицинский набор. Ні, я не хочу, у мене артефакт є. О, дивіться, він нам дав.
Слушаю тебя.
А, херня, бляха. Ну, може, знаєте, як в долговця там такі от чорні фані. Херня, блін. А шлем де? Шлем, кажу, де? Е? Пацан. Чи я не нажав, бляха? Ну, піпець, мав би шлем, блін, на халяву.
Как говорится, добро пожаловать.
Капець, капздець якийсь. Йдем продамо все те нахер. Скільки він коштує, якщо продам? Ніхрена собі сім тисяч. Ой, ой, бля, яке сім. А скільки це коштує шлямик? А може візьмемо? Та, зараз візьмемо. Так, е, дроба ще там продамо. Детектора два, е, артефакти він теж бере. Артефакти ми продамо, нам скажу. Бороді, він там за нього таку винагороду дає, що ж хочеться. Його м патики є, то ми зараз по його поремонтуємо. Е, ремонт, ремонт, модифікація. Так, це поремонтуємо, продамо зараз. Все. Прям, скільки, якщо новий, скільки продається за новий? Новий, новий, я не знаю.
Ну, так само вийде. І все. Ну, це так, це трошки дорожче. Ну диви. Так, якщо ми його поставимо, що в нього тут є? Що в нього тут є? Так. У, так, блін. Ну і що там у нас? Удобність краще, темп огня краще, точність трошки хіро. Плюс десять там ёмкость магазина. Ну нічого, нічого.
Давай, давай, не задерживайся.
Просто я думаю, може, фора. Що це було? Може, фору треба було взяти, я не знаю. Ну так, артефакт, артефакт, нам треба з цих артефактів позбутися. Пузір. Пузір. Пузір, а в мене. Ні, в мене нема пузіря. Бляха, я не хочу, типа, в мене нема пузиря, то я тобі кіло продам. Ти купиш точно. Так, ти даєш дві тисячі шістсот, це цей три тисячі п'ятсот. дві тисячі шістсот, три тисячі п'ятсот. Зараз йдемо подивимо. Бляха! Взяв на заказ, ну нахрен собі. Пузір, та десь пошукаємо, може колись принесемо, та три тисячі п'ятсот там і дві тисячі п'ятсот. дві тисячі шістсот. три тисячі п'ятсот. Ай! Де в дупу, блін. Треба ремонтувати, блін, треба, та йду поремонтую хоч. Якщо я зараз знайду якісь. Та, знайдемо, то візьмемо це і продамо. І це треба поремонтувати, пацан, мене взагалі там біда. О, це вас, скільки? Я маю бабло, не переживайте. Я баблоски маю. Противогаз, е, може починимо і продамо, і купимо новий такий файний шльом стальний. Е, взагалі нічого не стоїть, цей шльом вже бачу. двісті рубликів за те, щоб поремонтувати, херня. Продаємо за чотириста, бачу, там економія. тисяча шістсот купуємо, все собі ставимо. двадцять п'ять ка нормально, ля, супер просто нормаляк. А можна до цього приціл взяти? Патрики все, шкода. Що тут у мене все зараз все штрикано. Ну, як сказати вам, ну все як сказати вам. Сохраняємося. З вами був Joy, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, особливо підписуйтесь. Всім удачі і пока. Зустрінемось в четвертій серії. Кінець.